Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 284. Її створив німецький шаховий композитор Франц Сакман. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Переважно ендшпіль тура проти слона – це нічия. В білих виграшна позиція через те, що чорний король невдало розташований. Якби в чорних не було пішака, білі б досить швидко виграли. Але через те, що в чорних є пішак на Е4, білі тут можуть виграти тільки єдиними ходами. Розглянемо варіанти. Наприклад, тура А5, загроза тура А8. Король Е8, чорний король втікає. Можна зіграти тура Е5, подвійний удар, король F7, тура Е4. Це нічийна позиція, тому що в чорного короля є досить багато ходів. Наступний варіант тура G5. Атакований слон. І які є тут тактичні ідеї? Наприклад, слон b3, тура b5. Подвійний удар. Напали на мат, напали на слона, білі так виграють. Чорних правильний захист, слон c4. Тура h5, загроза тура h8, король e8. Чорний король втікає, білий король не може робити опозицію. Тут нічия. І ще розглянемо варіант тура h5, загроза тура h8. Просто король e8, далі король f7, білі тут не виграють. Правильний перший хід тура e5. Поставили туру за пішаком. Наприклад, чорні грають e3, просто віддати пішака. Чорні сподіваються, що ендшпіль тура проти слона може бути нічия. Але в чорних погано розташований король, білі тут виграють. Слон c4. Взагалі в слона мало ходів, наприклад, зіграти слон h7, то десь і буде хід тура h3. Ну чи, наприклад, слон а2, тура а3. Ось такі подвійні удари і білі виграють. Тому чорний слон має намагатися бути на вертикалях С, Д чи Е, щоб не було ось такої зв'язки чи лінійного удару. Слон c4, тоді тура c3. Білі мають витіснити слона з цих полів. Слон Е2, тура c2. Слон d3, тура d2. І якщо слон c4, буде хід король c5. Королю шах, білі виграють слона. Чорні змушені грати з слоном а6 на вертикаль А, далі тура А2. Тура хоче походити на А8. Слон b7, тура h2. Тура переходить на інший фланг. І білі тут виграють. Чорні мають грати королем, щоб не було мату, шах, лінійний удар, і білі виграли.
Повернемося на початок цього варіанту. Чорні грали Е3. Кращий захист за чорний хід слон F7. Далі правильно тура А5, загроза тура А8. Король С8. Зараз хід білих, подумайте. Гарний виграш в цьому варіанті, хід король Е7. Білі зловлять цього слона. Якщо слон С4, буде хід тура С5. Якщо слон Б3, то буде тура С5, а потім тура Б5, подвійний удар. Слон G6, тоді білі його починають переслідувати. Тура G5, слон тут не сховається. Слон H7, тура H5, слон G6, тура втекла з темпом, король C7, король F6. Все, білі зловили слона, білі тут виграють. Повернемося до головного варіанту. Кращий захист, хід слон H7. Хід білих, подумайте. Якщо зіграти тура H5 з ідеєю тура H8, то хід слон G6. Тура H8, слон E8. Наприклад, білі роблять очікувальний хід тура G8. Якби в чорних не було пішака, то білі б вже виграли. Але в чорних є пішак, Е3, і цей пішак буде відволікати білу туру. І поки тура буде зупиняти пішака, чорні покращать позицію, білі тут не виграють. Наступна ідея тура Е7. Тоді хід слон F5. Тура F7, подвійний удар. Хід слон G6. Слон має контролювати поле Е8. Тура F6, намагаємося витіснити слона, але є хід слон H5. Слон контролює поле Е8. Тура F8, слон Е8, тура F4, король C8. Можна віддати пішака, але тепер чорний король не буде такий обмежений. При правильній грі чорні роблять тут нічию. Повернемося до головного варіанту. Правильний хід тура Е6. Обмежуємо слона і створена загроза тура H6. Якщо слон G8, просто побили пішака. В білих виграшна позиція, схожий варіант ми вже розглядали. Чорні грають слон F5. Далі білі будуть постійно атакувати цього слона. Тура F6. Подвійний удар. Напали на мат і напали на слона. Чорні захищаються, слон D7. Звичайно, такий шах нічого не дає, просто слон закрився і пішак буде відволікати білі фігури. А правильний хід тура F7. Тура буде добре грати по сьомій горизонталі. Якщо слон Е8, тура 7. Тура переходить на інший фланг, білі тут виграють.
Головний варіант: чорні грають слон b5, тура b7, подвійний удар. Слон а6, тура а7. Знову подвійний удар. Якщо слон c8, чорні захистилися з одного боку, тура переходить на інший фланг, тура h7. Загроза тура h8 і білі виграли. Зробимо ще кілька ходів. Король Е8, тура h8, король F7. Білі виграли слона, далі білі виграють пішака і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі можуть виграти цей ендшпіль, але виграш досягається єдиними ходами. Правильний хід тура Е5, слон H7, далі тура Е6. Слон F5, тура F6, подвійний удар. Слон D7, тура F7. Тура добре розташована на сьомій горизонталі, білі постійно атакують слона. І білі можуть виграти, тому що ось є ідеї атаки на короля з двох флангів. Слон b5, тура b7. Слон a6, тура a7. Знову подвійний удар. Чорні закрилися, тура h7. Далі хід тура h8 і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!